Hello. Чесно, коли я монтував це відео, я вже не знав, плакати чи сміятись. От ви уявіть, кинув я спойлер до відео у свій телеграм-канал, а люди такого крінжа не витримали і почали лівати. І здавалось би, таке відео не треба знімати. Але ви самі захотіли. Я думаю, в кожного з вас була така ситуація, коли ви побачили дуже крінжову і до того ж фейкову рекламу мобільної ігри. Ну а фейкова реклама мобільних ігор за півроку стала ще гірше і крінжовіше. Ну а з вами, як завжди, Фюзен, беріть смаколики, вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Напевно, ви мене зараз питаєте, що можна було знайти ще крінжовіше? Багато чого. Чесно, я сподівався, що ситуація хоч трошечки стане краще, але ні. З приходом нового тренду для дітей, ну тобто брейнроти, все стало дуже, дуже, дуже погано. Але ви сильно не лякайтесь. Ось вам котика для профілактики. Ой, Twerk Race 3D. Весела гра. 100 мільйонів завантажувань. Щоб ви розуміли, ця гра збирає місце знаходження, фінансову інформацію і ще там щось. Походу, після цього відео мене запакують. Ой, ну давайте подивимося, що люди пишуть. Куди дівся мій скін Hamster Kombat? Ігра га. Вона навіть одної зірки не заслуговує. Ні, я це навіть озвучувати не буду. Ну що, давайте завантажувати. Я про це пошкодую, я про це пошкодую. Тверк хоче надсилати сповіщення. Які ще сповіщення, альо? Я не вірю своїм очам. Що це за шедевр? Прикиньте, отак поїв бургерів і пішов рвати і мітать. Ні, ну цікавішої гри однозначно я не бачу. Он дивіться, щас вибираємо, вибираємо. Оп! Йо! Щоб ви розуміли, тут навіть є прокачка. І до того ж всього скіни, але з нюансом, вони тільки за рекламу. Чекайте, тут якийсь бос. Боже, чим я займаюсь? У вас там що, вообще криша поїхала? Ні, ну в цілому столик непоганий, тільки треба сала добавити. Я от щось наклацав і тепер можу збудувати свій спортзал. Ця гра це просто капець. Тут буквально кожен рівень, кожну хвилину і взагалі кожен клік вискакує якась крінжова реклама. Я, звісно, вибачаюсь, не знаю, як пояснити ці відчуття, але я трошечки пограв в цю гру і мені наче мозок почухали. Дякую за увагу, а тепер давайте трошки скупнемося. Коротше, не витримую я цей весь крінж, так що пішло воно все в неймовірно крінжовий Project Makeover. Ну або Washington Mansion. Що їх об'єднує, ну як мінімум розробники. А ще неймовірно багато крінжових і до того ж фейкових реклам. Ну буквально, що це таке? Чесно, я навіть не знаю, що вживають ці рекламодавці, коли роблять таку рекламу. Кожна реклама крінжовіше, крінжовіше, а сюжет ще більш незрозумілий. А що саме цікаве, оцінка майже 5 зірок в плеймаркеті і 100 мільйонів завантажувань на кожній грі. Як ви думаєте, така реклама підходить для трьохрічних дітей? Окей, а може все не настільки погано. Ось дивіться, ну прям геймплей крутий, хіба ні? Ну як вам сказати, це тільки обгортка, бо для того, щоб покращувати свого персонажа, Вам треба грати в пазли. Ні, це буквально якісь три в ряд. А на рахунок геймплею в Mashington Mansion це теж просто 90% три в ряд. Приблизно 9% діалогів і 1% ти будуєш собі хату. А ще в додаток до такого оригінального геймплею йде дофігіще реклами. Ой-ой-ой, як же ж я відчуваю ці ноти, це ваще капець. А що мене найбільше вразило, те, що оці дві гри також отримують ваше ім'я і прізвище, також електронну адресу, інформацію про фінанси, інформацію про телефон, і мені здається, ще дуже багато чого. А на оригінальну рекламу в них, походу, грошей не хватило, то в них там однакові персонажі і однакова крінжа. Я собі просто не уявляю, щоб нормальна людина робила такі реклами. Ох, знали б ви, що зараз буде, ви б просто офігели. Ти качок, який будує імперію в каналізації. Пройди 900 рівнів, щоб нарешті дістати шкарпетку. Ладно, досить, це якась фігня. А ось UploadRP це справжній український геймплей. Це GTA 5 сервер, де ти сам вирішуєш, ким бути. Наприклад, поліцейським: викривай злочинців, веди справи, проводь гучні арешти. Або ж сам ставай злочинцем, грабуй, викрадай і воюй за цілі райони. Мафіозі, контролюй бізнес, прибирай конкурентів, торгуй тим, чого інші бояться. Або ж, якщо ти на добрій стороні, адвокатом, захищай невинних, або йди ще далі у велику політику. А після змінюй закони цілого штату. Або якщо ти прям крутий, ставай навіть президентом. Живі гравці, реальні рішення, свій стиль, свої гроші і ніяких шаблонів гри. Це твоя гра, твоя влада, твоя власна історія. Сервер відкривається вже зовсім скоро, тому приєднуйся до Discord UploadRP, щоб не пропустити важливі анонси та ексклюзивні спойлери майбутніх механік. Посилання, якщо що, буде в описі. Ну а ми продовжуємо далі. Отакі реклами вам точно попадались. Навіть не кажіть, що ні. Що в таких рекламах роблять? Ну, буквально бігають вліво-вправо, щоб стати сильнішим. Знаєте, мені вже ліньки просто розказувати, що це фейкова реклама. Буквально подивіться, як виглядає гра насправді. Я думаю, що тут і зайвих слів не треба. Так от, в мене трошки підгорає від іншого. Отаких реклам з купленими акторами. О боже, їхня акторська гра — це просто повна Але попередній варіант ще був нормальний. Ви просто подивіться на це. Гра, походу, настільки погана, що навіть нормальний популярний актор, ну ви ще його знаєте, та? Не може нормально вжитись роль. Ну що це таке? Взагалі, у багатьох рекламах мобільних ігор практикується отака от тема. Ви просто подивіться на цей шедевр. Це я ще не говорю про Rise of Kingdoms. А що на рахунок Royal Match? Я думаю, цього короля ви 100% бачили. На секундочку, це перша головоломка по прибутку. Взагалі, в мене от таке питання: а як він потрапляє у оці всі халепи? І ще, чому це не можуть пройти? Ось дивіться, лава тече і хтось проходить головоломку. Майже пройшов і, здавалось би, все добре, але Подивіться на короля! Що з ним робиться, я не розумію. Після кожної такої реклами я просто хочу погризти телефон. До того ж всього, палець взагалі в іншу сторону пішов. Ну а після цього чогось невдача, ну ви завантажуйте і пробуйте самі, бо ви ж розумніші. Звісно, розумніші, бо ви ж мої підписники. Але тут прикол в іншому. В грі вас чекають не отакі головоломки, а просто звичайні три в ряд, приправлені спеціями донату. До речі, я помітив цікавий факт. Майже в кожній грі, про котру я говорив в цьому відео, на початку, як тільки ви вперше заходите в гру, вас реально зустрічає геймплей, наче в рекламі. Але, на жаль, це буде тривати тільки пару хвилин, після чого гра кардинально зміниться. Чому люди не можуть зробити реально гру як в рекламі? Ви просто уявіть, який би хороший був тоді світ. Хтось мені пояснить, що тут відбувається? При чому тут Ісус? Так, про що це? На рахунок брейнроту, у мене тут є пару реклам, але вони якісь максимально крінжові. Ось типу буквально, про що ця гра? What the hell? Ну або оце. Братанчик, що з тобою? Не думаю, що треба на них зациклюватись, краще йдемо далі. Бо зараз буде повна дупа. Пам'ятаєте, мені вискочила оця дивакувата реклама. Ну і що ви думаєте, я все-таки вирішив це перевірити. Все почалось банально з того, що я забув, як називалась ця гра. Коли все-таки згадав, виявилося, що це цілий жанр таких ігор. Є, звісно, звичайні, адекватні ігри такого типу, а є ось таке. Як таке пропускає Google Play? Чесно, гадки не маю. А що більше додає абсурду в цю ситуацію, що це 3+ гра. Є навіть отакі види реклами. Грати я в це не хотів, але це треба просто показати. Одразу кажу, я все засуджую, все показано в ознайомлювальних цілях і всі назви заблюрені. Здавалось би, це просто якісь звичайні картинки. Хоча, знаєте, такі ігри уже дивні, але буквально через пару хвилин картинки ставали все більш дивними, якщо ви розумієте. А що мене остаточно вбило, це ось це. Ви взагалі поїхав! Ви все самі зрозуміли, і це просто повна срака. В таких іграх за рекламу або за монетки, які купляються за гроші, ви бачите буквально 18+ контент. І модерація Google Play на це майже не реагує. В ході цього міні-розслідування виявилося, що деколи такі ігри все ж видаляються. Але ви знаєте причину? Через віруси! В деяких іграх такого типу до всього цього ще й вшивають вірусняки, котрі крадуть ваші особисті дані. Чесно, єдине, що можу сказати, що якщо побачите отакі реклами, то одразу кидайте скарги. Бо це реально ненормально, і з цим треба боротись. Після такого епічного удару ви тільки подивіться на ці імена. Це взагалі легенди, бо вони підтримали мій канал копієчкою. І ти, так, ти теж легенда, бо ти додивився це відео до кінця. По традиції не забувайте писати лайки, ставити коментарі від трьох слів. А якщо ти досі не підписаний і тобі подобається мій контент, то давай швиденько підписуйся, бо зовсім скоро нас буде аж 40 тисяч фюзенят. Ну, на сьогодні наче все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Ну а з вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимося.